Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедний замок від торгової марки Grey's. Модель називається GR41610. Це міцний ланцюг, який знаходиться в тканині такій опльотці. Тому, якщо ви будете використовувати цей противоугонний замок до велосипеда, то не буде шкрябатись, дряпатись рама велосипеда, тому що захист внутрішнього ланцюга достатньо міцний завдяки цієї тканевої основи наружного частини ланцюга. Ланцюг Key-Lock Chain Grey's, компанія Grey's, модель GR41610, має довжину 1 метр. В наявності два ключі, і це достатньо міцний захист вашого велосипеда. Ну, як це все робиться? Ну, є ось така у нас ланцюг. Ну, це реклама. Це то, що в ланцюга є. Мається на увазі довжина 1 метр, товщина 6 мм, мається на увазі 6 мм товщина самої металевої частини основи. Є два ключі і замок, який захищен шторкою такою від бруду і вологи. Тому, якщо вам потрібно міцність і надійність, то цей замок достатньо легко буде вами використовуватися. Ось ми вставляємо ключик і відкривається вже у нас замок. Два ключі в наявності. Вага цього замка, враховуючи, що це міцний сталевий ланцюг, 690 грам. 690 грам і довжина 1 метр. Дуже зручно його пристьобувати велосипеди за колесо і за раму. Ось так от хлоп, і він вже пристьобнут. Потім закриваємо чохольчик і все. Ваші два ключі завжди поруч з вами. Велосипедний замок від торгової марки Grey's завжди буде вам до вподоби і захищати ваш велосипед від угонів. Сподобався відеоогляд? Пишіть. Сподобався ланцюг, замок від угону, приходьте, купуйте. Чи переходьте по ссылці нашого YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva.com.ua і там замовляйте. Гарний захист від велосипедних угонів. Оце пластикова частина, яка захищає замок. Ну, надійний, гарний замочок.